Вітаю вас, малята, на нашому каналі Їжачок. Ля-мур-мур-мур, ля-ля-ля. Я лямурочка, кицюнька співачка, розкажу вам чудову казочку з казковою пісенькою про весняночку. Слухайте, малята, ля-мур-мур-мур, ля-ля-ля. Одного весняного березневого дня зібралися на галявині лісу звірята. Котик Мурчалик. Його так звали, тому що він завжди мурчав. Мур-мур-мур, мур-мур-мур. Мур-мур-мур, мур-мур-мур. Їжачок Голкин, тому що його шубка уся у гострих голочках. Зайченята стрибуньки, тому що вони завжди стрибали. Та козенятко Рожкін, а його так звали, тому що у нього були маленькі рожки на голівці. Зібралися звірята на цій галявинці, бо вони були музикантами гурту. Усі вони грали на музичних інструментах. Котик грав на гітарі, козенятко на трубі, зайчики на скрипочках грали, а їжачок на барабанах. Звірятки готувалися до концерту. Але хоч і був весняний березневий день, весна ще спала, а зима не хотіла уходити. Вона ще засипала галявину снігом, і було холодно. Ой, як холодно! Зайченята опустили свої скрипки і не могли грати, бо дуже змерзли. І козенятко теж трусився від холоду. І тоді кошенятко придумав, що треба весну розбудити, треба заспівати і веснянку, доньку весни покликати, щоб весняночка прийшла і розбудила весну, щоб природа проснулася від зимової сплячки. Їжачок сказав кошенятку, що він гарно це придумав, і як став стукати у свої барабани, і звірятки стали грати на своїх інструментах і співати. Прийди, прийди, весняночка, гарна донька матінки весни. Прийди, прийди, весняночка, весну розбуди.
І вийшла в них чудова пісенька. І почула ту пісеньку весняночка, і прийшла, розбудила весну. І тепер усі пісні про весну, про пробудження природи називають веснянками. А ви, малята, послухайте цю чудову пісню веснянку.
Грає котик на гітарі, козенятко на трубі, їжачок на барабані, зайчики на скрипках грають, пташки пісеньку співають. Ось такий звіряток гурт влаштував концерт у лісі, бо весняночка йде у своїй красі, оживає ліс з веснянкою навкруги. Весняночка, весняночка, гарна донька матінки весни, квіти розпускаються і бруньки, зелені травами всі луги. Коли іде весняночка чарівна, струмочок жвавий хучить дзюрчить, він з переливами свою співає пісню, а молода красуня чарівне насіння сіє. Весняночка, весняночка, гарна донька матінки весни, квіти розпускаються і бруньки, зелені травами всі луги, зеленіють луги смарагдами, квітнуть рубінами квітів, дерева вкриваються листями, пташки пісні свої співають. Весняночка, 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 гарна донька матінки весни, квіти розпускаються і бруньки, зеленіють травами всі луги.